Вітаю вас, любі друзі! Чи готові ви до нових пригод? Зайченятко та дорога. Зайченятко стрибало між дерев і раптом почуло дивний звук. Вжух, вжух, вжух. Зайченяткові стало цікаво. Воно пострибало у той бік, звідки лунало те вжух. Між деревами зайченятко побачило дорогу. По дорозі проносилися великі і маленькі машини. Маленькі машини пролітали дуже швидко. Вжух, вжух, вжух. Великі машини їхали повільніше. Вони гули здалеку. У-у-у, вжух. Важко пихкотіла велика вантажівка, проїжджаючи повз зайченятко. З труби йшов чорний дим. Апчхі! Чхнуло зайченятко, потерло лапкою носика та пострибало назад до лісу. Стрип-хоп, стрип-хоп. Розкажіть мені, які машини вам подобаються? Чекатиму ваших відповідей.